Уряд може скасувати дозвіл на будівництво ярів для зарядки електромобілів. У Великій Британії хочуть спростити встановлення колодок для зарядки електромобілів. Уряд Великобританії планує скасувати вимогу отримання дозволу на будівництво ярів для зарядки електромобілів. Ця зміна законодавства щодо планування може значно полегшити власникам електромобілів установку домашніх зарядних станцій, особливо там, де у них немає під'їздів. Ари – це спеціальні споруди, які дозволяють прокласти кабелі для зарядки електромобілів через тротуар до паркувального майданчика, не порушуючи пішохідні зони. Раніше облаштування таких ярів потребувало отримання дозволу на будівництво, що створювало додаткові труднощі та витрати. Уряд також пропонує грантову схему в розмірі 25 мільйонів фунтів стерлінгів для підтримки місцевих рад у встановленні ярів. Це крок, спрямований на стимулювання переходу на електромобілі. Як сказала Джуді Робертс, головний радник Оксфордської ради з охорони навколишнього середовища, третина домогосподарств Оксфордшира не має паркування поза вулицею, тому ми вважаємо, що це може дати жителям впевненості перейти на електромобіль. Крім того, уряд планує запровадити вимогу щодо забезпечення зарядки електромобілів на новозбудованих критих автостоянках. Це захід, спрямований на розвиток інфраструктури електротранспорту. Міністр транспорту Гайді Олександр підкреслила, що реформи можуть заощадити водіям до 250 фунтів стерлінгів на оплаті планування. Ці реформи покращать інфраструктуру для революції електромобілів, збільшать кількість зарядних точок по всій країні та відкриють доступну домашню зарядку для тисяч нових домогосподарств, сказала вона. Консультації щодо цих змін розпочнуться незабаром.